Здається, це просто статистика, але для залежних від діалізатора це-вирок, практично страта. І свого потенційного вбивцю кожен з них знає.
Некоторые просто не дождутся.
Большие деньги, понимаете, заставляют плевать на людей.
Без очищення крові тричі на тиждень прожити вони можуть від сили 1,5-2 місяці. І поки буквально моляться ось на цю штучну нирку, вона разом із кров'ю переганяє їхні власні та державні гроші. Діалізні хворі кажуть, опиняються фактично між молотом і ковадлом, між бізнесовцями, які постачають необхідні витратні матеріали у медзаклади, і чиновницькою системою, міцно забетонованою корупційними схемами.
Из-за злоупотребления чиновников вот 35 людей как минимум сейчас находятся без оказания медицинской помощи. Это я не говорю о тех, которые недополучают помощь. Ведь по протоколу диализ должен надаваться три раза в неделю. Люди получают раз, два в неделю. Из-за того, что вот кто-то хочет заработать денег. Не заработать, прошу прощения, украсть.
Штучне очищення організму від токсинів або діаліз – життєво необхідна процедура для пацієнтів з важким захворюванням нирок. Перший метод – очищення крові напряму.
А в цьому апараті до нього подається вода діалізної якості, дуже очищена в системі водопідготовки. Після цього ця вода змішується з концентратом і готується певний розчин, який проходить через діалізатор. Через процедуру, яка становить десь біля 4-6 годин, проходить величезний кілька разів, проходить весь об'єм крові пацієнта.
Інший апарат застосовується для перитоніального діалізу.
Пацієнт лягає в ліжко, підключається до цього апарату, у нього катетер імплантований в брюшину, і туди ж заливається розчин. Це індивідуальний апарат, і він знаходиться у хворого вдома.
Життя забезпечується виключно безперервністю і циклічністю процедур. Але щоб отримати бодай лише доступ до очищення організму, людині необхідно пройти 9 кіл пекла.
Мне прямо по телефону сказали, что я вас не знаю, и у нас мест нету, до свидания. И просто положили трубку. Я просто села, расплакалась, я, ну, в отчаянии была, я не знала, куда дальше идти.
У 21 столітті українці змушені практично відвоювати своє право на медичну допомогу. Це справжня боротьба за життя. 2015 рік допомоги не дочекалися 143 пацієнтів. 2016-го цифри чорної статистики стали ще страшніші. Ціна збагачення ділків і чиновників зросла. Тепер це 152 людських життя.
Областные чиновники решают, куда эту субвенцию направлять, а куда не направлять. Тут сидит определенный чиновник и говорит: вот сюда мы деньги дадим, а сюда не дадим. Но завышая цены, дефицит будет всегда, если будут покупать за завышенные цены.
Причина у протистоянні двох іноземних фармгігантів, які поділили між собою вітчизняний діалізний ринок. Чи з'являться в наших лікарнях препарати та витратні матеріали, залежить від їх українських дистриб'юторів. Публічний резонанс у справі розкрадання бюджету, відвертого корупційного впливу на державні закупівлі та, головне, підриву засад національної безпеки через смерті українців ще 2014-го привернув увагу правоохоронців. І лише за 3 роки, коли до розслідування зловживань долучилися співробітники столичного главку СБУ, фармкомпанії були змушені різко зменшити ціни на діалізні препарати. Скоротилася і кількість смертей. Якщо 2016-го передчасно померли 152 хворих, то наступного року цей показник знизився до позначки 128. Українці таки почали виживати. Лише в одній Вінниці правоохоронці виявили розкрадання бюджетних коштів у медичній сфері на 7 мільйонів гривень. Комерційного директора компанії-постачальника, головного спеціаліста Вінницької лікарні та директора Інституту нефрології Академії наук звинувачують у розкраданні коштів на закупівлі витратних матеріалів для перитоніального діалізу.
Про даний факт стало відомо з матеріалів Головного управління контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки Служби безпеки України. До Вінницької місцевої прокуратури дане кримінальне провадження надійшло вже з оголошеними підозрами для проведення подальшого досудового розслідування за місцем вчинення злочину. Один із співучасників обвинувачується у виконанні злочину, інший у його організації, третій обвинувачується у виконанні ролі пособника.
Справа скерована до суду, та ніхто з підозрюваних визнавати вину не поспішає.
І ми отримали кримінальні провадження, сфальшовані, відверто сфальшовані, які зараз будуть запихнуті до Вінницького міського суду, які плануються до розгляду. Вінницька обласна лікарня проводила процедуру закупівлі, яка визначена законодавством, тобто переговорна процедура закупівлі. Переговорна процедура закупівлі передбачає проведення переговорів між постачальником та замовником. Саме це інкримінується нам, що ми проводили ці переговори.
Переговорною процедурою обвинувачений у розкраданні бюджету Сергій Христинченко певно вважає ось ці інструкції. За даними слідства, це надсилалося бізнесменом до медичних чиновників. Останні, за даними слідства, були залізно вмотивовані виконувати інструкції. Ось крок за кроком прописано, як діяти, щоби тендер був чий треба.
Що це буде відбуватись знову ж таки під виробника, чиє обладнання там розташовано. Тому ми можемо говорити тільки про відкриті торги.
Натомість відкриті тендери фармкомпанії просто блокують, нахабно використовуючи державну систему Прозорро. Лише за 2017-2018 роки дистриб'ютори влаштували такий пінг-понг. Одна з фірм подала 32 скарги і заблокувала торги на 582 дні. Інша відповіла 39 скаргами. Це справжній стоп-сигнал хворим пацієнтам. Торги та, відповідно, поставки в лікарні припинилися на 702 дні. Це майже 2 роки.
Вони постійно оскаржують ну, документацію в тих областях, які, умовно кажучи, прописані не під їх виробника. І це постійно, тобто у нас скарги затримують проведення процедури, затримують проведення процедури.
Навіщо таке блокування? Жодної лірики, лише бізнес, щоби таким чином виправдати недостатні продажі перед своїми закордонними босами-постачальниками та не допустити реалізації продукції конкурента. Скільки пацієнтів за весь цей час були позбавлені можливості лікуватися, важко навіть уявити.
Это издевательство над людьми и неуважение полное. Ничего святого у людей нету. То есть это выделяется, грубо говоря, человеку на жизнь, а кто-то себе в карман, возможно, забрал.
Виходить, за стражданнями українських хворих приватні компанії, які не помічають людської болі. Бо інструментами чорної конкуренції давно вже стали зловживання, корупція, розкрадання бюджету, штучна блокада потреб пацієнтів і шантаж. Поки своє слово сказало слідство, і обвинувачені визначені. Тепер черга за судовою системою. Якщо вона стане на бік грошовитих фармгігантів або ж просто змовчить, жадібні гравці фармацевтичного ринку і надалі гратимуться життями українців.